Слава нашому Богу, дорога церква. Сьогодні гарний день, щоб прославити нашого Бога. І ніщо не зможе цьому зашкодити. Богу хвала буде завжди нестись, тому що наше серце співає. Ми співаємо. І знаєте, це дуже важливо, що саме ворог, він буде завжди шукати якісь речі, щоб зашкодити, да, щоб не звучала ця хвала нашому Богу. Але ми будемо робити те, до чого ми покликані, що є в нашому серці, і те, що є важливим для нас. Я хотів би сьогодні, перед тим, як буду проповідувати, хотів би сказати про те, що Господь говорить сьогодні для однієї людини. Людина знаходиться під балконом, і це чоловік, який каже, що йому більше ніхто не може допомогти. Якісь обставини, в яких він каже, що йому ніхто не може допомогти. Господь звертається до тебе і каже саме тобі про те, що Він є рішення. Він може допомогти. І те, що кажеться чи здається неможливим, послухай, Господь може це зробити. Тому, друзі, давайте будемо довіряти нашому Богу. Хто це чує, чи для кого це звертається, будемо сподіватися, що ця людина це почує. А якщо варіантів інших немає, то треба просто рухатись і пробувати, бо можна просто сидіти. Я хотів би сьогодні нагадати нам, а може і не нагадати, бо всі ми з вами живемо в час випробувань. І вони завжди скрізь, і особливо сьогодні, коли ми живемо під час таких вже більше 3 років, це в нас такий військовий час. І, знаєте, це дуже важко. Важко, тому що кожен вже з нас, він щось втратив. Він вже щось втратив. Хтось втратив близьких, ми в церкві втрачали близьких, хтось втратив домівку. Я думаю, що найжахливіше, мабуть, да, коли ми втрачаємо вже надію, мир і такі, знаєте, глибокі речі. Коли ми втрачаємо. І звісно, що в нас будуть поставати питання. Я думаю, що ці питання задають і віруючі люди. Ми зараз не говоримо за десь там. Де Бог? Скільки це буде продовжуватись? Чому він мовчить? Актуальні сьогодні питання? Актуальні питання. Бо іноді ми не знаємо, що нам вже говорити, іноді з нашого серця просто вже йде якийсь іноді стон. І знаєте, я хотів би сказати, що ми не перші, хто задають ці питання. Ми не перші, ми не якісь особливі, не якісь слабкі.
Ми не перші, хто задають такі питання, бо такі питання вже задавались в Святому Письмі. Давайте з вами згадаємо Йова, людину Божу, яка опинилася в дуже важких обставинах. І саме ці питання він теж задавав. Але його історія, вона сьогодні є для нас таким джерелом надії, натхнення, прикладу. І коли нам дуже важко, коли нам не зрозумілі якісь речі, ми повертаємось. Повертаємось в цю книгу для того, щоб ще раз почути якісь важливі речі для себе чи якісь важливі слова. Тема, якою я хотів би сьогодні поділитися, вона називається «Закулісся». Що відбувається, коли ми не розуміємо? Закулісся – це коли є, знаєте, речі, які ми з вами, отут є сцена, а є закулісся за сценою. Чи речі, які ми з вами не бачимо, да, але ми знаємо, що там точно щось відбувається. Щоб група вийшла сюди співати, є закулісся, де вона готується, а потім ми вже приходимо, знаєте, ми бачимо всю цю красу, ми бачимо гарний спів і багато-багато таких речей. І саме сьогодні ми можемо побачити, що існує закулісся. І от тема моєї проповіді. Іов, він страждає, але не знає, що на небі відбувається діалог. Давайте з вами прочитаємо перший розділ книга Йова, 8 вірш, і там пишеться так, що «І промовив Господь до сатани, чи звернув ти увагу на раба мого Йова, бо немає такого на землі, людина непорочна, справедлива, богобійна та віддаляється від злого. Чи звернув ти увагу на це?» І знаєте, декілька речей хотілося б, щоб ми з вами звернули увагу на те, що Бог знає своїх. Бог знає своїх. Він не просто знає Йова як якусь людину, де якась там живе. Він знає його характер, він знає його життя, він знає його серце. Він називає його моїм рабом. Знаєте, іноді ми, може, по-різному дивимося на ці речі, да? Але це дуже такий глибокий, я би сказав, я не знаю, статус, досяження, да? Коли Господь, він називає людину, це мій раб. Знаючи цю людину, знаючи його серце, знаючи її вірність і посвяту. Це говорить про такі відносини, які є у Бога з цією людиною. Я хотів би сьогодні нас підбадьорити тим, що наша праведність, вона помітна там на небесах.
Наша праведність, праведність Йова, саме вона, його вірність перед Богом, вона стала тою розмовою там на небі, де ми з вами нічого не бачимо. А Бог там на небі каже про людину, яка знаходиться тут, на цій землі. Чи звернув ти увагу на людину, яка ходить вірно? Наше життя з Богом важливіше, ніж ми з вами думаємо, чи ми можемо уявляти. Якщо люди навіть не бачать, Бог звертає увагу і Він це бачить. Я би сказав, що сьогодні Бог, Він пишається праведними людьми. Він сьогодні дивиться на нас з вами. І саме Бог, Він звертає увагу сатани на це. І ми можемо, знаєте, по-різному десь дивитися на Йова, да, що ці обставини, вони прийшли в його життя, що ж таке, він такий, ну як він міг, він же ж такий праведний, праведна така людина. Дивіться, Йов не мішень через гріх, а приклад вірності. І саме тому, що Бог дивиться на Йова, він довіряє йому цю місію вірності. Він знає, що Йов, він пройде цей шлях, він гідно його пройде. Чотири риси, які Бог цінує в Йова. Він непорочний, тобто він чистий серцем, він справедливий, чистий у всіх вчинках, тим, що він робить. Він богобійний, має Божий страх, повагу, боговіння. Він віддаляється від зла. Тобто він не грається з ним, вони не йдуть разом якось, да? Він віддаляється і уникає його. Це те, що Богу подобається. Бог знає нас, цінує нашу вірність. Цінує нашу вірність. Навіть тоді, коли люди не помічають. І знаєте, сьогодні це дуже-дуже важливо. Чому важливо? Ми так створені, що ми взагалі-то бачимо тільки наше коло людей, які навколо нас. І ми орієнтуємося тільки на цих людей. От хтось щось сказав, хтось щось там подумав, хтось щось там, якісь речі. Нам треба орієнтуватися на те, що думає про нас небо. Не люди. І сьогодні саме Господь, Він звертає на це увагу. Бог говорить про Йова на небі, але Йов про це нічого не знає. Він живе своїм звичайним життям, він служить, він молиться, до нього немає ніяких питань. І в один момент в нього все, він все втрачає.
Він все втрачає. Його діти, вони загинули. Його майно, воно втрачене. Здоров'я зруйноване. Друзі засуджують. Дружина, з якою він прожив більшу частину свого життя, вона йому каже, ти повинен похвалити Бога і померти. Його світле життя, воно перетворюється просто на темряву. Те, що було колись просто прикладом, стає просто такою темрявою, в якою він просто стикається з величезною такою проблемою. І він не має пояснень. Але Бог в цьому, він довіряє йому цю місію вірності. Пройти через ці обставини. Бог вірив у серце Йова. І він не шукав, щоб Йов щось йому доводив через ці обставини. Він вже знав, хто такий Йов. Він знав його серце, він знав його характер, він знав його думки і він знав його вже. Йов був не просто жертвою, він був свідком Божої слави, хоча сам того не знав. Сьогодні наше таке сьогодення, воно іноді схоже на життя Іова. Ми не все бачимо, не все ми можемо побачити. Але ми повинні розумітися, що ми знаходимося в Божих руках. Ми не все бачимо, церква. Ми не все розуміємо. Але головне, ми повинні сьогодні з вами взяти як задумку, що Бог, Він з нами, Він бачить наше з вами сьогодення. Наша нація, українці, ми з вами, ми проходимо через різні ці біль, втрати, розпач. І сьогодні люди шукають відповіді. Але давайте сьогодні уявимо собі, представимо, що сьогодні йде розмова про нас там, на небесах, і сьогодні Господь говорить, чи бачив ти мій народ в Україні? Вони не зламались, вони допомагають один одному, вони моляться в бомбосховищах, вони ховають рідних і все ще кажуть, Бог добрий. Вони годують, служать і благословляють навіть у горі. Це свідчення, яке ми не завжди бачимо, але яке говорить небо. Яке говорить небо. Закулісся існує, і хочемо ми не хочемо, але воно є, і нам потрібно в це повірити, що є Господь, є розмови, є присутність, є Бог, який наглядає. Ми живемо у фізичному світі, в якому ми бачимо сьогодні руйнування, погані новини, ракети і багато-багато інших. Але ми не бачимо, як Бог змінює серця. Люди приходять до покаяння. Церква стає міцнішою. Народ формується в єдності. Молитовні групи піднімаються з дітей війни, які були до цього взагалі віддалені. Тобто молитовна армія, вона встає сьогодні в проломі за ці обставини.
І далі він каже, апостол Павло, він каже в цю тему, бо ми ходимо вірою, а не видінням. Ми ходимо вірою, а не видінням. Ходимо – це про нас ритм, в цілому наше життя, яким з вами живемо. Це неодноразова якась дія. Віра – це є довіра до Бога, яку ми з вами повинні з вами розвивати і довіряти через різні обставини, які ми можемо бачити в своєму житті, коли ми не розуміємо, але ми довіряємо нашому Богу. Ми ходимо не видінням, да, чи тим, що сьогодні якось я відчув, якось щось в мене там трапилось. Да? Ми ходимо Словом Божим, чи маємо цю серйозну таку підставу, да, чи серйозне таке підґрунтя, це Слово Боже, яким ми з вами живемо, ходимо, стверджуємося і проповідуємо. Це те, що сьогодні є найголовним і таким, твердим для нашої опори, да, якоїсь. Віра нас буде тримати тоді, коли наш зір, він може нас підводити. Віра нас буде тримати. Приклади зі священного писання, які ми можемо з вами згадати, це був Авраам, який йшов, коли не знав, куди йому йти, але він довіряв Богу. Був Мойсей, який бачив невидимого, теж рухався, тому що довіряв Богу. Петро, який йшов на який час по воді, він теж рухався на Слово Боже і довіряв Богу. Я хотів би, щоб сьогодні ми з вами задали собі такі питання, чи задавали би собі такі питання, як я реагую, коли Бог мовчить? Чи можу я довіряти, коли нічого не розумію? Чи скажу я, нехай буде воля твоя, коли болить моє серце, коли сльози на очах? І сьогодні ми не говоримо про якусь слабкість, ми говоримо про зрілість, духовну зрілість. І коли іноді Бог мовчить, це не говорить про те, що Він не існує. Це йде перевірка нас з вами. Господь хоче побачити нашу з вами вірність. Іноді нам потрібно здавати якісь екзамени. Не завжди тільки ми можемо вчитися, вчитися, вчитися. Це є в нашому житті, коли нам потрібно здавати ще й екзамени. І саме іноді такі речі, вони происходять в нашому житті.
Бувають моменти, коли Бог мовчить, але нам треба продовжувати рухатись. Вже, здається, на прошлому служінні говорилось про те, що нам треба йти по приборам. Да? Є Слово Боже, яке нам допомагає в цілому рухатись далі. Навіть коли ми не відчуваємо щось, ми знаємо, що є закулісся. Далі Йов, проходячи свій якийсь шлях життя, вже якась 23 глава, я не знаю, скільки це було по часу, але він говорить, коли він випробує мене, Бог, коли випробує мене, вийду як золото. Йов, який втратив все, він ще все каже: Господи, ти мене випробуєш, і це буде для мого блага. Я пройду ці обставини, і я буду кращим. Друзі, духовні люди, ми повинні з вами дивитися на це духовними очима. Господь допускає якісь речі, але Він хоче, щоб ми з вами вийшли як золото. Випробування – це не випадковість, це Божі процеси в нашому житті. І кожен з ними стикається. Немає такої людини, яка сказала би, я прожив все своє життя, і я не стикнувся з випробуваннями. Немає такої ж людини в церкві, яка могла би пройти свій шлях без якихось випробувань, бо ми потрібно нам закріпити те, що ми вчили, те, в що ми віримо, те, що сьогодні говорилось про водне хрещення, да, що ми приймаємо якісь рішення далі рухатись, довіряти Богу і знати Його. І він каже, що золото очищується у вогні, так наша віра, вона змінюється через обставини у стражданнях. І Йов, він вірив в те, що він вийде очищеним через ці випробування. Бог не завжди дає нам пояснення, але Він хоче, щоб ми з вами, але Він хоче побачити в нас довіру. Він хоче побачити в нас віру. Він хоче побачити, що ми залишаємось. Це як те причастя, да, яке ми з вами приймали, і цим самим ми закріпляли: Господи, ми з Тобою, ми згадуємо, ми пам'ятаємо, ми йдемо. Кожен раз це ми робимо в Твою пам'ять. Сьогодні церква – це голос віри в темряві. Сьогодні люди дивляться на церкву, і вона сьогодні повинна бути прикладом не якоїсь паніки, а довіри Богу. Коли церковні люди, коли віруючі люди, вони знають, що Господь, Він з ними. І саме через різні обставини ми залишаємося вірними Йому. І залишаємо цей приклад для людей, які оточують нас. Ми маємо питати не лише, чому це відбувається.
але й проголошувати, чому саме ми тут. Чому саме ми знаходимося тут? Яка моя місія сьогодні тут? Чому сьогодні я повинен бути тут, а не їхати кудись і десь бути? Тому що в мене є місія. Я потрібен сьогодні для моїх сусідів, для моїх близьких, для моїх рідних, які сьогодні, може, не є в церкві. Через нас, коли ми з вами знаходимося поряд людьми, вони будуть бачити, що Господь проговорює до них. Я з вами. Я підтримую вас. Я не покину вас. Я веду вас до перемоги і не лише військової, а й духовної. Ми маємо бути голосом миру, віри і надії. І в цьому є наша місія. Сьогодні підтримувати тих, хто знаходиться в розпачі, хто сьогодні не має надії, хто сьогодні приходить сюди, щоб почути якесь слово, яке буде саме цією підтримкою для сьогодення. Сьогодні багато хто вже втратив цю надію і віру. Ми маємо бути цим голосом. І Господь, ми вже пам'ятаємо, що є закулісся. Щось відбувається там. І сьогодні Господь дивиться на наш з вами шлях, на наш з вами марафон, на наш з вами забіг такий. І колись на небесах Господь скаже, це були ті люди, які не зламалися. Це були ті люди, які пройшли свій шлях. Це були ті люди, які залишили добрий приклад на цій землі. Вони залишилися вірними. Вони допомагали, коли людям була потрібна поміч. Вони відстраювали те, що було розруйновано. Вони були там, де була біль. І це були герої віри 21 століття. Це ми з вами, дорога церква. Це ми з вами. Йов не знав, що на небі була розмова про нього. Він не мав картини в цілому. Сьогодні нам дуже приємно в цілому бачити цю картину. Ми читаємо ці розділи за розділами. Він не здавався, хоча й не знав, що відбувається на небі, що були якісь діалоги. Так і само сьогодні і ми. Ми не розуміємо багатьох речей, але повинні знати, що Бог, Він працює в закулісі. І якщо ми залишимося вірними з вами серед всіх цих обставин, серед того, що відбувається, ми з вами вийдемо як золото. Ми вийдемо як золото. Ми будемо краще. Ви побачите, друзі, ви згадаєте якісь обставини, хто проходив в своєму житті, ви стали краще після цих обставин. Вони змінили нас ізнутрі. Вони змінили нас і зробили нас цим золотом.
Я хотів би сьогодні закликати нас, щоб ми з вами продовжували довіряти Богу, щоб ми не здавалися, щоб ми продовжували молитися, щоб ми продовжували вірити, щоб ми продовжували довіряти Богу, навіть тоді, коли ми не бачимо якихось змін, те, що сьогодні ми можемо побачити. Ми повинні довіряти, що Господь, Він робить в закулісі свою роботу. Давайте з вами будемо молитися.